Номер сімдесят три, сторінка сімнадцята. Видатний український письменник і громадський діяч Іван Петрович Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року, а помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Скільки років, місяців і днів прожив Іван Петрович Котляревський? Він жив з тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року до тисяча вісімсот тридцять восьмого. Отже, він прожив тисяча вісімсот тридцять восьмий рік відняти тисяча сімсот шістдесят дев'ятий. вісім відняти дев'ять не можемо, позичаємо одиничку. вісімнадцять відняти дев'ять буде дев'ять. Тут у нас уже не три, а два. два відняти шість не можемо, позичаємо одиничку. дванадцять відняти шість буде шість. Тут уже не вісім, а сім. сім відняти сім – нуль, один відняти один – нуль. шістдесят дев'ять років. Далі знаходимо скільки місяців. Народився він у вересні, а помер у листопаді. Значить, від десяти віднімемо дев'ять. десять відняти дев'ять буде один. Ой, не десятого, а листопада. Листопад у нас одинадцятий місяць, а вересень у нас дев'ятий місяць. одинадцять відняти дев'ять буде два місяці. І народився він дев'ятого числа, а помер десятого. десять відняти дев'ять – один день. шістдесят дев'ять років, два місяці, один день. Відповідь. Іван Петрович Котляревський прожив шістдесят дев'ять років, два місяці і один день.